Двоє людей дістали поранення через удар ворожого дрона на Харківщині. Про це сповістили у прокуратурі області. Росіяни надвечір поцілили безпілотником по автомобілю у прифронтовому селі Баранівка. Постраждало подружжя, вони із численними травмами у лікарні. Потрощена також і їхня автівка. А російська армія уночі атакувала Дніпропетровщину артилерією та еф пі ві-дронами, повідомив керівник області Сергій Лисак. Під ударами були Нікополь, Мирівська та Марганецька і Покровська громади. Обійшлося без постраждалих. Напередодні ворог скинув авіабомбу на Синельниківський район. Дістали поранення двоє чоловіків. Стан одного із постраждалих тяжкий. За його життя борються лікарі. Через ворожий удар також потрощені приватні будинки та автомобіль. Двоє людей дістали поранення через ворожу агресію на Запоріжжі, повідомив керівник області Іван Федоров. Постраждалі – це жительки Василівського району. Ворог загалом за добу завдав по регіону майже пів тисячі ударів. Під вогнем опинилися шістнадцять населених пунктів. Росіяни були з авіації, ер ес зе ве, артилерії та дронів. Відомо про чотири зруйновані будинки та господарські споруди. П'ятеро людей дістали поранення через ворожі обстріли на Херсонщині, повідомив керівник області Олександр Прокудін. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Під, під артвогнем та авіабомбами опинилися три десятки населених пунктів та Херсон. Загарбники пошкодили п'ять багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків. Також понівечили стільникову вежу та приватні автомобілі. Росіяни атакували цивільний вантажний поїзд на Донеччині. Поцілили по локомотиву за допомогою Бе Пе Ел А. Про це сповістили в Укрзалізниці. Унаслідок удару постраждав машиніст, у нього уламкове поранення ноги.